Виконуємо номер 560 із підручника Алгебра 7 та номер 23.15 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Подайте у вигляді добутку і 4 завдання. Винесемо спільний множник за дужки. Попередньо подамо b у сьомій степені як b у кубі помножити на b в четвертому степені. Ми знаємо, що при множенні двох степенів з однакової основи показники степенів додають. 3 додати 4 буде 7. P у кубі переписали. І p в четвертому подамо як p у кубі помножити на p. І тепер спільний множник у нас p у кубі, виносимо його за дужки. В дужках буде p у четвертому степені, додати 1, відняти p. Ми подали у вигляді добутку. Завдання друге. Подамо а у десятому степені як а у п'ятому степені помножити на а у п'ятому степені. А у п'ятому переписали і у восьмому, як я а у п'ятому помножити на а у кубі. І тепер підкреслюємо спільний множник. Виносимо його за дужки. В дужках маємо а у п'ятому степені відняти 1, додати а у кубі. Подамо b у сьомому степені як b в квадраті на b у п'ятому степені. B у п'ятому степені як b в квадраті на b у кубі. І b в квадраті переписали. Підкреслюємо спільний множник. B в квадраті виносимо за дужки. В дужках буде b у п'ятому степені мінус b у кубі і відняти 1. Завдання четверте. Подамо m у восьмому степені як m у квадраті помножити на m у шостому степені. M у квадраті перепишемо і m у четвертому як m у квадраті на m у квадраті. І тепер спільний множник мінус m у квадраті виносимо за дужки. В дужках буде m у шостому степені, додати 1 і додати m квадрат. Номер 560 із підручника Алгебра 7 та номер 23.15 із підручника Математика 7 виконано.